З нами Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Доброго дня.
Ваше бачення того, що відбувається в Абу-Дабі. Давайте з цього почнемо.
Ну, в дійсності нічого не відбувається, тому що давайте так, передісторію відмотаємо, чого Україна приїжджає на це перемовини. Тому що був побажання з боку президента США, щоб Україна обговорювала мирний план, який був фактично оприлюднений 20 листопада. Ну, от Україна обговорює, хоча я думаю, що всім і так зрозуміло, що воно не має ніяких перспектив, тому що позиція Росії як була, так і залишається незмінною. Позиція Путіна базується на його публічних виступах, а якщо він сказав публічно, він від них не відступить. Те, що Україна для припинення вогню Україна повинна вийти з 4 областей України і відмовитись від НАТО. Друга позиція – те, що Україна повинна слідувати так званим Стамбульським угодам. Це скорочувати армію до 80 тисяч і Нацгвардію до 14, до 15 тисяч, не мати важкого озброєння, визнавати Крим, Донбас і так далі. Від нього він не відступить. Що б там не приїжджав, хто б там не щось не говорив, імітував бурхливу діяльність для того, щоб їх, ну, мається на увазі з боку Росії. Нічого такого в дійсності не відбувається, тому що росіяни, поки Путін буде при владі, будуть наполягати саме на цьому. Іншого там не буде. Звичайно, що вони там будуть говорити там і Віткофф, що все добре, що тут все конструктивно йде. Ну так ми вже проходили цю історію навесні цього року. Зараз головна мета росіян у будь-який спосіб протиснути на цьому етапі, протиснути від України, щоб Україна десь відступала без бою. А для того, щоб потім звинуватити вже українську владу в зраді і хитати на Україну зсередини. От, а далі вирішувати всі проблеми, їх, як вони думають, проблеми і свої завдання, як вони собі намалювали. Ну, мається на увазі, що Україна повинна, ну, просто капітулювати. І тому, ну, перемовляються, ну, обговорюють якісь другорядне питання, які, по суті, нічого не вирішують. Ну, знаєте, якби от людина приходить, наприклад, в автосалон і обговорює машину, її характеристики, скільки воно коштує і так далі. Різні варіанти, але проблема в тому, що грошей у нього немає, і він нічого купувати не збирається. Так і в цьому випадку, тільки тут Путін не збирається нічого виконувати, не збирається нічого слідувати. А вони затягують цей процес, тому що вони думають, що зможуть заморозити Україну, Київ, щоб створити тут передумову для повстання проти влади і вирішувати свої питання. Вони реально думають, що час працює за них, а не проти них, хоча це в дійсності не так.
Пане Тарасе, маємо 5 хвилин і ще одну новину. Дійсно новину. Президент України Володимир Зеленський разом з першою леді Оленою Зеленською прибули до Вільнюса для участі у заходах до річниці Січневого повстання. Як повідомив прес-секретар президента Сергій Нікіфоров, під час візиту запланована зустріч глави нашої держави з лідерами Литви та Польщі у форматі Люблінського трикутника. Пане Тарасе, ось цей візит, знаєте, я пригадав одну з думок когось з ваших колег, на жаль, не пригадаю прізвище, що, мовляв, нас найближчим часом чекає час малих альянсів. Чи погоджуєтесь ви? Ну і, зокрема, Люблінський трикутник, його перспективи, які вам бачаться?
Так, час альянсів країн, які розділяють ризики, в першу чергу ризики Росії, якщо говорити про нашу ситуацію. Це очевидно вибудовується зараз альянс. Це Україна, Польща, країни Балтії і країни Північної Європи, ну, можливо, Румунія, можливо, Туреччина. Оскільки ці країни якраз розділяють ризики, пов'язані з Росією. Далі, основою альянсу є Україна, без заперечення, як найбільша потуга Європи, так? Далі, в тому числі, для побудови альянсу є і грошові ресурси, в першу чергу це стосується Північної Європи, є технологічні ресурси, які співпраці з українськими зброярами дозволять будувати не тільки альянси, а фактично нову систему безпеки, яка буде незалежна навіть від Сполучених Штатів Америки, ну, принаймні матиме важелі тиску, в тому числі на Сполучені Штати Америки. Це, звичайно, так воно і є. Тому ми повинні розуміти, що це наша оборонка, це є козирем нашим величезним. Експорт треба дозволяти для нашої оборонної промисловості. Більше приватних компаній повинно туди залучатися. Фінансування страхових ризиків, військових ризиків там повинно бути. І багато чого іншого. Тому що наша оборонка, це в тому числі дозволяє Україні бути центром прийняття рішень, в тому числі козирем для нашого вступу в Європейський Союз, тому що головне питання, яке може забезпечити Україна, це безпека, а охорона коштує дорого. Так і тут. Тому може бути такий альянс, може інший альянс, але якраз армія, спецслужби наші і наявність технологій, які немає у більшості європейських країн, дозволяє Україні багато чого отримувати від цього, і інвестицій, в тому числі, і демонстрація того, що саме Україна може забезпечити безпеку інвестицій на власній території або на території союзників. Так, це правда.
Пане Тарасе, ну і на завершення у нас є ще дві, трохи більше ніж 2 хвилини. Цікава публікація. Зміна зовнішньополітичного курсу США створює для Кремля одночасно нові можливості та додаткові ризики. Ось, наприклад, як пише Нью-Йорк Таймс, повернення Дональда Трампа до міжнародної політики змінює звичну стратегію Москви, ставить під загрозу єдність НАТО, а російського диктатора змушує адаптуватися до більш жорсткої та непередбачуваної гри. Аналітики наголошують, США за масштабом впливу, звісно, перевершують Росію, і Трамп може спробувати переграти Путіна. Водночас Кремль сподівається отримати вигоду з можливого потепління відносин з США, не відмовляючись від своїх вимог щодо України. Пане Тарасе, в нас хвилина. Як вам вбачається, чи переграє Трамп Путіна? До цього були розмови, що, мовляв, Путін водить Трампа за ніс. Хвилинка.
Ну, ці маніпуляції Путіна, вони працювали на певній стадії. Вони використовували ще стару парадигму американців, що з росіянами треба співпрацювати. Ці парадигми 150 років. Але проблема Путіна, що у Трампа з Путіним фундаментальне протиріччя щодо нафти. Трамп хоче контролювати всю майже більшу половину видобутку нафти у світі. Він не хоче різкого падіння ціни на нафту, і в цій формулі немає Росії. Тобто вони зараз системно витискають Росію з нафтового ринку. А це означає смерть Росії як держави. Тому у них вже немає ніяких таких спільних дійсності дій, як і спільних прав, як би там не думали росіяни. Це перше. Друге, росіяни так довго говорили, що вони хочуть багатополярний світ і можуть робити все, що завгодно. А американці сказали: ну добре, а якщо ми будемо робити все, що завгодно при наших ресурсах? І тут в Кремлі і в Китаї почали здригатися, тому що вони не розраховували, що американці, яких намагалися взяти на понт, вирішили це діяти по-іншому. І тут починається зовсім інша гра, і точно не на користь Росії, і точно не на користь Китаю.
Бійся своїх бажань. Пане Тарасе, дуже дякуємо вам за коментарі і пояснення. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами.